Вітаю, друзі! Я Надія, і я щиро рада бачити вас у себе в гостях на каналі Гачком і спицями. Тиждень вільної людини у спільному проєкті Оленочки Буганової. І для мене це був тиждень без планів, але не тиждень без рукоділля, про що я буду зараз вам розказувати. Маю готову роботу, маю просування і маю нові старти. Отже, не перемикайтесь, сподіваюсь, вам буде цікаво. Тим більше, що мені треба буде ваша порада з одним із стартом. Дуже хочу, щоб він став готов, ну, не стартом, це просуванням. Дуже хочу, щоб він став готовою роботою, але я не знаю, що з цього зробити. А насамперед я хочу подякувати всім, хто відгукнувся в коментарях. Я питала, як назвати кицьку. Кицьку ми все ж таки назвали Аврора, бо її знайшли під Авророю. Оленочка, пані Олена, мені писала, що вона не уявляє, як гукати кішку Аврора, Аврора, Аврора. Але я не знаю, як ваші коти, а мої, мені здається, вони взагалі на ім'я ніяк не реагують. Їм по барабану, як ми їх називаємо. Це скоріше для того, щоб розрізняти. От у мене їх три, щоб розрізняти, хто з них поїв, хто не поїв, хто в шкоду пішов, ну або дочки розказати, що і як. А відгукуються вони найбільше на киць-киць-киць, а ще на стукіт ложки об тарілку. Ну і коли я йду там, де у них стоїть заховане їх відеречко з кормом, то вони дуже добре знають, де воно заховане, і біжать всі, навіть якщо я туди йду просто повз. Ось, так що киця Аврора, я вам щиро дякую, ви такі гарні імена мені писали в коментарях, можна всіх котів поназивати і сусідських також. Далі, друзі, хочу вам взагалі подякувати за те, що ви у мене є, за те, що ви підписуєтесь і за те, що ви коментуєте і чекаєте мої відео, бо зазвичай я це забуваю. Проекти, які я в'язала на цьому тижні, беруть участь у спільному проєкті «В'яжемо українською», який організувала Оленочка Буганова. Проєкт іде нон-стоп і кожного місяця повторюються тижні, цей тиждень – тиждень вільної людини. І як вільна людина я вирішила, що я не буду будувати собі плани, бо довелось ходити, ну не те, що довелось, це моя робота, основна робота. І почергово ми ходимо в освітній простір.
Тому часу на в'язання у мене було мало, і я в'язала по наїтію. Тобто, що мені захотілося, на що у мене є час, те я і в'язала. Тому маю готову роботу, маю просування, маю не зовсім готові роботи, про що я вам буду розказувати, і маю нові старти. Отже, і перша робота, яку я хочу вам показати, це шкарпетки, це завершена робота для наших захисників. І ця робота бере участь у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», який організувала Маруся. Проєкт завершується 1 листопада. І його шоста номінація «Тепло наших рук», там, де ми в'яжемо нашим захисникам. Зараз я поставлю під зйомочку вам, які вони були до прання і скільки я пров'язала за цей тиждень, там видно, а потім уже покажу готові попрані і висушені шкарпетки. Вітаю, друзі! Четвер, 16 квітня, і у мене сьогодні готова робота. Ну, майже готова, залишилось її лише попрати і постригти, бо вона, бачите, яка лахматенька. А лахматенька вона того, що я в оцю синю нитку додала трошки ще одну ось таку тонесеньку ниточку. Це вовна, і на підпал вона пахне пір'ям, і катушка не залишає. Це мені хтось віддавав. Але у моточку вона була, таке враження, що змотана із частинок, із якихось достатньо довгих. Ось, і були зав'язані прям вузлики. І я ці вузлики вирізаю, щоб вони ж ніде нашим захисникам не заважали. Ну, це 43-й розмір, тому хлопцям. І з'єдную так, щоб воно було без вузликів. Ну, воно і потовщення не видно, бо ниточка тоненька. Порівняно з ось цією, вона в 3 рази тоньша. Ось, так що залишилось лише підстригти їх, на блокаторах висушить, і буде ще одна у мене готова робота в номінації «Тепло наших рук», там, де ми в'яжемо нашим захисникам. Ось такі у мене справи. Маркер я зняла вже в попередньому підключенні, десь воно було ось так у мене, бо другий раз уже записую, перший раз не записався звук. Пагомілок я вив'язала за цей тиждень. Все, друзі, не перемикайтесь, до зустрічі. Ось вони, друзі. Гарно підвалялась ось та сіренька ниточка, я їх підстригла. Вийшов це 44-й розмір. Ось вони, блокатор стоїть 42-44, і трошки вони ще, навіть на 45-й, якщо нога вузька, то можна натягнути, а на 44-й вони просто там на широку ножку. Ну, пагомілок повністю вив'язаний резинкою 2х2, п'ятка укріплена парканчиком, верхня частина резинка 2х2, нижня частина лицьова гладь.
Я сподіваюся, що я дойду на цьому тижні до своїх волонтерів, одвезу їм. У мене дві пари шкарпеток тут в наявності, дві пари стрілецьких рукавиць, трохи тьотя нав'язала. Сподіваюся, що довезу. Ну, і щоб довго мої спиці не були у простої, я почала ще одні шкарпетки. Також українська вовна, але це будуть шкарпетки, дівчата, для зятя, бо сестра в'яже з такою швидкістю, що якраз вона йому одні шкарпетки до весни зв'яже. Але то не точно, можливо, до літа. Тому вирішила я нав'язати йому хоча б пару пар шкарпеток та однести. Він то не військовий, бо вже вік не військовий, але ну, зараз він у нас на всі двори один. Якщо треба якась допомога, то до кого біжиш? До зятя, треба хоч якось шкарпеточками віддячити. Так, другий проєкт. Далі у мене проєкти, які я непогано просунула, скажімо так. І другий проєкт, яким я займалась на цьому тижні, це мій джемпер Хвилі. Бо номінація «Осінь не краща пора для натхнення», там, де ми в'яжемо дорослі вироби, у мене ще зовсім не закрита. До кінця місяця треба це зробити. Я так вам його показати не можу, бо це буде довго, він не поміститься в кадр. Я вам зараз вставлю дві підзйомочки. Не перемикайтесь, зустрінемось після підзйомок. Вітаю, друзі! У мене ранок п'ятниці. Я до вас із коротеньким підключенням, ще й з руки, вибачте, якщо буду вас трошки <clears throat> голову вам крутити. Бо немає коли мені ще зараз на роботу бігти. Я це зробила, я завершила рукав. І я дуже сподіваюся, що я його вже намочила, розложила, їх тут два. Ось зараз. Вони один на одним, щоб були однакові, потім поправлю. Ось. І я сподіваюся дуже-дуже, що я зможу їх висушити, і ми з вами його наживлю і поміряємо у підсумковому підключенні, так що не перемикайтесь. Без розпусків тут, звісно ж, не обійшлося. Я була б не я, якби мені не довелось розпускати. Чого розпускала? Почну з того, що саме такий рукав з окатом, класичний, я не в'язала, напевно, ну, або в школі, це було років багато тому, або зразу після школи. В будь-якому випадку дуже-дуже давно. Ну, є Pinterest, я побігла ж в Pinterest, швиденько знайшла схему, але я трохи переоцінила свої знання і можливості, глибоко в цю тему не заглибилась, а так ото поверхнево бульк і подивилась. Ось, і ось тут треба, як тут робиться збавляння.
Тут іде, так як у мене підріз 4, 3, 2, 2 і далі 1. Ось, а далі ось ця третя частина іде в кожному рядку. А я стала збавляти через ряд. Ну і коли я збавила десь половину петель, я зрозуміла, що в мене вже окат завершився, а мені ще збавляти і збавляти. Тому все це було дуже швидко розторочено, я довго за це дорого не беру. Якщо щось не сподобалось, торочу одразу. І вив'язала уже збавляння в кожному рядку ще третину, і останню третину закрила по 3 петлі в кожному рядку. Ну, точніше, початок і кінець ряда, ні, на початку кожного ряду закрила по 3 петлі. Ось, тому окат у мене зараз ось ця вся частина лягає ідеально по моєму светру, я вже поміряла. І я думаю, що воно висохне, я швиденько наживлю шви і будемо міряти. Зараз воно полежить у мене, стабілізується, напевно, до завтрашнього ранку, воно вже буде більш-менш сухе. Можливо, коли трохи підсохне, перекладу на іншу сторону простирадла. Ось, ну, звісно ж, воно линяє, нитка була синя, в тазіку вода, трохи темно, бо кімната у мене темна. Зараз спробую висвітлити. Але то таке, нам нічого не завадить в'язати, жити і мріяти про перемогу і подальше наше відновлення і гарне життя. Так, дівчатка, ще хотіла що сказати. Це сьогодні я о 4 ранку стягнула себе за вуха з кроваті, бо я то засипаю рано, до 4 я вже виспалась, кидонулась. І от вчора і позавчора я не могла себе заставити відкрити очі, включити світло і почати щось в'язати чи щось робити. А те, що мені мариться після того, як я виспалась, то це такі серіали краще не дивитися. Отже, друзі, побігла на роботу, а ви не перемикайтесь. Думаю, що мені буде вам що розказати у підсумковому підключенні. Дівчатка, я це зробила. Вау, ні, він ще не готовий. Я тільки наживила рукави, я їх дов'язала, ви щойно бачили в підзйомці. Мені здається, навіть непогано вийшло і довжина, і все-все-все. Мені так все це подобається. Як вам показати? Ось так буде рукав. Він прямий, без збавлянь, без нічого. Я сподіваюся, він не витягнеться. Ну, я скільки слухала за цю пряжу, то вона не витягується. Ось, зараз підійду ближче. Ось тут у мене трошечки воно ще не дуже рівно, але я так думаю, що коли все це нормально пришиється і попереться, бо ще раз доведеться прати, я боюсь праску на нього ставити, якщо чесно, то воно все розляжеться. Ця нитка дуже хорошо, вона приймає форму таку, яка треба.
коли її розкладаєш, ну, а потім струїться, як їй надумається. Я так боялась ось тут окат рукава стягнути, що навпаки його дуже сильно розширила. Але воно все підбереться, все виляжеться, ніде ось тут мені подобається, тут, до речі, ще раз я трохи розпускала, бо це ще ж візерунок вкладається, як йому думається. І я розторочила отут, де я робила збавляння по 3, і закрила просто одним рядом, коли вже я вив'язала, тобто третину я закрила тут, так як ми закриваємо на підріз, третину я закрила в кожному ряду, на три часті поділила петлі, половину петель рукава поділила на три частини. Третину я закрила в кожному ряду, і тут я спочатку закривала ще третину по три петлі, а потім я розторочила, бо воно ось тут взялось горбом. Ось, і закрила просто всі повністю, і ось ці края лягли чудово, все лягло так, як мені треба, так, як мені хочеться. Так що ось такий у мене буде колись светр, ще горловину обробити, і, напевно, я, коли буду її обробляти, все ж таки пров'яжу гачком оцей ряд, щоб її трошечки стабілізувати. Бо вона ж, ну, в принципі, це літній виріб, якщо, ну, я тоненьку хочу, я не хочу дуже широку обробку. От. Ну, а там подивимось, уже воно покаже. Ось так. А праску ставить боюсь, того що можу 3 місяці роботи просто зіпсувати однією праскою. Воно і так хорошо розтягнулось, а якщо праскою, то воно зовсім злипнеться, і який тоді сенс було в'язати ось ці зігзаги місоні. Все, це я вам показала, тепер я буду його доробляти, буду з ним працювати далі. Ой, як мені подобається. Хочу вам розказати про ще один в'язальний свій старт на цьому тижні. Ну, мені треба було щось просто взяти в руки, проєкт, який я буду в'язати швидко. І я почала в'язати, друзі, стрілецькі рукавиці. Ось, дякую я дівчаткам, хто мені, я в минулому відео розказувала, що у мене не вкладається в голові, як в'язати отой палець, який, мені сказали, це називається палець реглан чогось, не знаю чого, який збоку прив'язується, не індійський клін, а прив'язується збоку. То мені Галинка з каналу Чарівна ниточка і Галинчині фантазії, вона мені підказала, де шукати майстер-клас і схему, і Оленочка мені прислала теж фотографію робочого свого проєкту, процесу, і я почала в'язати все ж таки рукавичці з цим пальцем, з таким. Ось, і почала я тільки-тільки додавати петлі на пальці, а вам я хочу показати, з чого я зробила собі лічильник рядів. Бо я завжди забуваю рахувати ряди і переключати лічильник. І якщо шкарпетки я в'яжу дві одразу, і тут уже погомілок, який вив'язала, такий і вив'язала. Головне не захопитись і не Не вив'язати на 56 розмір. Ось, і там просто міряю дві одразу, мені немає необхідності рахувати рядки. То в рукавицях мені простіше рахувати рядки. От. І як я це роблю? Це я піддивилась цю ідею у Олі, її канал називається «Цікаве на гачку». У неї є сторінка також в інстаграмі з маркерами, вона їх робить гарненькі дуже. От. Але я вирішила вийти із положення, скажімо так, дешевим коштом. Бо мені, в принципі, ну, красиво, ну, добре, ну, добре та й добре, подивилась та й подивилась, коштів шкода, краще задонатить, чесно вам скажу. Ось, я в Китаї замовила ось такі номерочки. Не знаю, видно вам чи ні, на бусинках, на намистинках. Замовила упаковку, але прийшли не всі номери. І я собі на ось цих лампочках, грушках, маркерах на тоненьких їх начіпляла. Від одного, ось на кожному маркері один номерочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 маркерочків цих 10 рядків. Ось я дов'язала, я бачу, що я закончила перший ряд, це кінець ряда у мене. Переділа, пішла в'язати далі. Тобто оділа перший, пішла в'язати далі. Дов'язала, оділа перший маркер вниз, перший номерочок вниз відпустила і другий начепила. Тут ніяк уже не замрієшся і не забудеш там. Бо у мене з оцим маркером, який на палець, не маркер, а лічильник рядів, у мене з ним стосунки не склались. Зовсім не склались. Я то його забуду порахувати той рядок, або я його там забула порахувати, а потім думаю, а я порахувала чи не порахувала, починаю перераховувати. Ні, я собі якось роблю так, щоб мені було простіше і щоб я не заморочилась, того що зазвичай тут в'яжеш, а там дивишся дівчаток. Або тут в'яжеш, а там ще про щось думаєш, бо така ж робота, пальцями в'яжеш. А тут я точно знаю, що я через маркер перечіплюсь і собі помічу, що його треба перенести. В принципі, в рукавицях, ну, там на один рядок плюс-мінус не страшно, але якщо на 5 рядків плюс-мінус, то це вже буде негарно. Так, про рукавиці розказала, почала в'язати ще одні стрілецькі рукавиці. До речі, тут я зробила болгарський зачин, бо в цих, мені здається, що воно там не буде швидко настрибувати на руку. Далі, друзі, у мене залишилось вам, в принципі, розказати про вишивку. Про вишивку. Моя робота минулого тижня, я вам показувала у попередньому відео, і, здається, у мене є фотографія, я вам десь тут вставлю фотографію. Саму вишивку я завершила. Вона ще у мене не прана і не прасована, бо, так, здається, я вам показую виворіт.
Вона настільки гарна, що спробую розбери. Ні, я вам показую лицьову сторону. Оце я вам показую лицьову сторону, а це, щоб ви розуміли, виворіт. Знайти відмінність важко, вона двостороння. Ось, бачите? Вона не маленька. Я в тому відео в минулому казала, що вона буде не маленька. І я просто собі уявляю, це ж на рушниковому полотні, воно ж ріденьке, воно не густе. Я собі просто уявляю, наскільки вона гарна буде, наприклад, на сорочковому полотні, на оцьому, на мілесенькому. От. Тобто її розмір десь 17 на 20 сантиметрів. Ну, ось так. І яке у мене до вас запитання? Бачите, тут ще не оброблені краї. Що я хочу, мені ж треба тепер цю вишивку якось оформити в якусь готову роботу. Але я не знаю, в яку роботу її оформити. У мене є три варіанти. Перший варіант – це обробити краї якось мережкою, про мережку ми з вами ще побалакаємо, і зробити її як серветку на стіл, як підставку, може там для зйомки, для ще чогось. Це перший варіант. Другий варіант. Вчора мені на курсі ми були, і дівчата порадили, що вони бачать з цієї вишивки або ще один гаман, такий, як я шила сумочку, або на шопер її використати. Це другий варіант. І третій варіант, який мені сьогодні прийшов в голову, це зробити з неї, десь я вже очима шукаю, а очима я поставила книжку на місто, зробити з нею обкладинку на блокнот. Але я зараз пишу у зошиті, у звичайному шкільному, ось такому. Я не пишу. Дівчата є так гарно пишуть свої оці щоденні процеси, що просто от милуєшся, і там наклеєчки клеять, і ще щось. Мені до цього немає у мене часу. І воно мені подивитись гарно, але сама цього я робити не буду. Я записую просто в зошит свої каракулі, хоч більш-менш себе привчила записувати. А у проєктних в моєму зошиті, там, де я записувала свої проєкти, то там так кінь не качався і не валявся, і ногу не зламав. Ось, і на зошит, на стандартний шкільний, вона широка. Ось, бачите? Тобто, якщо робити обкладинку ось так, то половина обкладинки з'їдається, вона ще ж розпрасується. Трошки б або вишивку вущу, або зошит ширший. Треба подивитись, може є блокноти якоїсь різної, і зробити на блокнот. А ось так книжка, наприклад, ось така, трошечки ширша.
Ось, тоді вже краще. А ще краще на ще там на сантиметр десь ширша. І знову ж таки, якщо я куплю такий блокнот, то чи куплю я наступний, він же ж має завершуватись властивість. Ось, це другий, це вже третій варіант. Тобто перший варіант серветка, другий варіант сумочка або шопер, і третій варіант обкладинка. Може, у вас ще є якісь варіанти, і ви мені ще варіантів накидаєте, бо дуже хочу, щоб ось це було готовою роботою. В рамку не хочу, бо, по-перше, рамка стандартна, треба було якось, ну, я не знаю, треба поміряти, звісно, на стандартну рамку, таку, як для фотографій. Але мені здається, що вона буде посередині, ну, тобто не буде нормального розміру. Рамка ж там А4 фотографія. Можна поміряти прямо зразу, що нам заважає. Мені здається, ось ця книжка «Вишивання долі» це А4 формат. Ну, ось приблизно так. Тобто тоді отут ще щось можна буде вишити. А можна купити собі зошит А4 і формата, і писати в ньому, і зробити обкладинку. В цілому, так, це були мої такі думки, довго розсусолювати не буду, бо я і сама те не дуже люблю. А ви мені в коментарях напишіть, що ви про це думаєте ви. Ось, бачите, який у мене равлик Павлик. Подивіться, у нього там уже світло горить, бо на вулиці темно. Я не впевнена, що у мене буде ще якісь роботи, ще якийсь гарбузик зв'яжу, може таки собі знайду сили. Але от Павлик переїхав знову у свій гарбузик. Ось, друзі, до речі, в шорцах є відео про нього. Напевно, це... Не все. Ще я вам хотіла розказати про свій курс, на якому я була ще в суботу з вишивки. Там готової повноцінної роботи у нас не буде, ми просто тренуємось робити мережки. Знову ж таки, на рушниковому полотні тренуюсь, бо на канві воно дуже буде велике, а на міленькому льоні рівномірному, то це треба потренуватись на чомусь більш крупнішому. Тут у мене те, що я на вишиванку тренувала, і ось такі у мене мережки вийшли. Перша звичайна, друга там така перехрещена, третя буде ще якась, не знаю, яка це я не закончила, не доробила. Тобто про мережки поговорила з вами.
Напевно, це, друзі, і все, що я хотіла вам сказати. Наступний тиждень у нас іграшкового буму з Оксаночкою Недошитко. Так що підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. То поставте мені, будь ласка, вподобайку і напишіть якийсь теплий, затишний коментар. Отже, друзі, буду казати вам до побачення, до зустрічі у наступних відео. Тримаємось, тримаємо стрій, не розкисаємо, Україна перемагає, все буде Україна. Донатимо, бережемо своє життя, бережемо своє ментальне здоров'я, ховаємось в укриття, продовжуємо допомагати нашим захисникам. Всім до побачення, всім гарного дня, моє велике-велике вам серденько. Пока-пока. До зустрічі у наступних відео.